Останні кілька днів відбуваються, а це рейди ТЦК в різних регіонах, у громадських місцях і закладах військові та правоохоронці перевіряють військово-облікові документи громадян. У Києві, зокрема, в п'ятницю після концерту гурту «Океан Ельзи» із півсотні представників ТЦК та поліції перевіряли документи. На виході з приміщення кільком особам виписали повістки, відпустили, а деяких чоловіків затримували та везли в ТЦК. Присутні при цьому кричали «Ганьба поліції», намагалися перешкоджати затриманню. Ловити людей силою, змушувати йти до ТЦК ненормально, заявив заступник командира штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Олексій Тарасенко, який каже, що мобілізація через військкомати не має нічого спільного з рекрутингом у бойових бригадах, адже в другому варіанті до людей намагаються донести умови і реальний стан речей на службі, аби вони самостійно ухвалили рішення вступити до тієї чи іншої бригади. Ті, кого мобілізують із вулиці, і ті, хто долучається свідомо до війська, це різні світи, каже український співак та військовослужбовець Олександр Ярмак. Про це він розповів в ефірі телемарафону. Він не бачить сенсу і результату тих людей, яких змушують та які неусвідомлено поповнюють бойові підрозділи. Ярмак додав, що система агресії ніколи не буде діяти, і тільки в системі свободи та креативу можна робити дійсно надзвичайні результати. Мобілізованих із рейдів чоловіків потрібно відправляти у бойові бригади, а не формувати з них новостворені підрозділи. Такої думки боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов. За його словами, потрібно дати цим людям можливість стати частиною колективу та нормально їх підготувати. В іншому ж випадку можуть бути десятки тисяч випадків СЗЧ та загиблих. Зараз зі мною на зв'язку Назарій Кішак, це командир зведеного підрозділу 153-ї окремої механізованої бригади. Назаре, дякую, що долучились. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А ви як командир, чи були у вас люди от мобілізовані таким чином ТЦК, і наскільки складно з ними працювати, або ж навпаки, в перспективі це можуть бути дуже ефективні бійці?
Нічого взагалі не складно. Кожна людина звикає до будь-якої повсякденної діяльності і роботи там впродовж 2 тижнів. Головне – це нормальна мотивація, чітко пояснювати людині, що ти від неї хочеш і що ти вимагаєш. Але перед тим, як щось людині ставити якісь задачі і щось вимагати, її потрібно навчити.
Як каже один з наших командирів, що голосом через рот пояснюю, так само потрібно і з людьми. Їх потрібно спочатку перед тим, як мобілізувати, пояснювати роботу. І мобілізовані мають бути всі. Один з моїх заступників нещодавно давав інтерв'ю, і він сказав, що воювати будуть всі, питання часу. Ми зараз маємо усвідомити, що у нас під загрозою наша нація, наша ціла держава в особі України. Вже там, коли ми закликали мобілізовуватись або щось робити для того, щоб не бути зразу мобілізованим, так як зараз роблять ТЦК на вулиці, і потім просто кинутим.
Угу.
Потрібно самому прийняти рішення, мобілізуватись, пройти нормальну підготовку і стати в ряд нормальних бойових бригад і воювати за свою державу. Не може бути так, що, знаєте, половина суспільства воює, половина суспільства не воює, бо вони завжди шукають якісь причини, щоб просто не воювати. Це звичайне перекидання відповідальності і більше нічого. А противник цим, до речі, користується, тому що Росія вкладає мільйони грошей для того, щоб наше суспільство вносити такий деструктив і розкол. Тому в мене є дуже багато людей, які мобілізувалися, і в мене немає жодних проблем. Я вам більше скажу, в мене, мабуть, єдиний підрозділ, в якого взагалі немає СЗЧ.
Угу. Я із ваших слів розумію, що, в принципі, ви і ваші побратими з підрозділу абсолютно нормально ставитеся, так, до от таких рейдів і саме до таких затримань, які активно обговорюються там цивільним населенням.
Звичайно, я повністю підтримую, тому що не потрібно ігнорувати. Є закон України, який кожен чоловік в першу чергу має виконати. Це хоча б елементарно Міністерство оборони вже зробило все для того, щоб полегшити елементарно зараз статус, аби люди стали на облік. Так?
Угу.
І були проблеми. Кожному треба було їхати в інакше місто там по прописі. Зараз Міністерство оборони все дало на долоні. Просто потрібно оновити дані у Резерв Плюс і чекати своєї черги, готуватись, шукати, де кращі підрозділи, прийняти своє рішення і ставати захищати нашу державу. Ну, не може половина людства воювати, половина сидіти у ресторанах і тринькати гроші на все, але не на дрони, не на допомогу Збройним силам. У нас іде війна. Якщо зараз не прийняти рішення і не мобілізуватись, ну, то ми завтра будемо окопуватись в Києві. Ми знову відчуємо те саме, що ми відчували у березні і в лютому 22-го року.
Ми бачимо, що зараз завдяки тому от таким діям, та, можна сказати, примусовій мобілізації, ми реально покращили стан на деяких напрямках, тому що люди пішли на БЗВП, людей підготували, люди зараз почали нормально тримати оборону, укріпрайони. Ну, все йде добре, все в порядку. Просто оці навіювання противника про, знаєте, про зразу м'ясо, ну, молодь це читає, так і сприймає, тому що ніхто зараз не фільтрує інформацію, яку їм подають. Знаєте, люди це таке, можна, не хочу їх стадом обізвати, але на сьогоднішній день воно десь так і виглядає. Вони читають телеграм-канали, які проплачують проросійські там колишні політики і російське ФСБ. І вони вірять у навіяні історії. Чому ТЦК зараз зробили якимось таким, знаєте, можна сказати, от суспільство його боїться, його не треба боятися. ТЦК – це перше джерело, куди під час мобілізації має прийти кожен чоловік. І взагалі тих, хто до сьогодні не мобілізувався, я їх уже чоловіками не назву.
Назар, я от секунду, бо запитують глядачі, СЗЧ – це самовільне залишення військової частини, самоволка так звана, а БЗВП – це базова військова підготовка, яка після мобілізації у всіх є.
Так.
Назаре, от щодо ТЦК, куди мають всі прийти, я знову ж таки з ваших слів розумію, що по суті оці всі рекрутинги, які намагаються проводити конкретні бригади, от там Хартія, Третя штурмова, ще деякі такі відомі, вони дають, але все рівно вони не дають достатньо, і тому залишається от саме робота ТЦК, така, яка вона є, і вона потрібна, тому що ми не перекриваємо все рівно необхідної кількості військових.
Дивіться, зараз є зміни до закону, і підрозділи можуть набирати напряму людей на контракт, мобілізовувати до себе у підрозділи, у бригади. Тому це дуже правильне рішення. Я дуже тішу, що наше Міністерство оборони дійшло вже до такого рівня, що просто дало можливість напряму працювати з особовим складом і з людьми, мобілізовувати.
Угу.
Це потрібно було зробити ще швидше, і ми на сьогоднішній день мали би набагато кращі результати. Ну, але ми всі розуміємо, що кожна країна має свої бюрократичні моменти, тому що не кожен зацікавлений в цій перемозі.
І ще один момент, ви згадали про ставлення людей до ТЦК. От ви між собою, коли з побратимами, з посестрами розмовляєте, у вас нема цього моменту, що через негативне ставлення людей до ТЦК цивільних, вони починають дуже часто негативно реагувати на будь-яку людину в пікселі через те, що невідомо, ніхто там знаків розрізнення не бачить, і от стикаєтеся з таким упередженим ставленням, коли там хтось приїздить по завданнях у тилові міста відносно. І це, можливо, теж створює таке напруження, якого не хотілося би.
Ну, якщо чесно, то ми такого ні разу не відчували. До нас всі нормально ставляться. Можливо, це через те, що нас знають там конкретно в нашому регіоні, в нашій місцевості, але незадоволення до військових було і буде завжди.
Угу.
Тому що, я кажу, третій рік повномасштабної війни, і пішов такий маленький деструктив і розколення, знаєте, роздвоєні погляди. Тому що там багато людей, які просто перекидають свою відповідальність замість того, щоб виконати вимоги до закону про мобілізацію, вони починають шукати різні причини, але аби не йти воювати. І звичайно, що такі люди, вони будуть завжди противниками форми, противниками Збройних сил і противниками всього, що стосується захисту нашої країни. Вони будуть всіх звинувачувати, депутатів, Верховну Раду, президента, ТЦК, там всіх, але не себе. Для того, щоб взагалі давати якийсь коментар людям, які не мобілізувалися, перше, що вони мають зробити, це стати на облік. Потім отримати повістку або там дзвінок з ТЦК, або саме мобілізувати до себе підрозділ. І потім вони можуть уже там давати якісь коментарі. Але людині, яка не відчула, знаєте, пороху, яка не знає, що таке ротація, яка не знає, що таке проблеми підрозділу, яка не розуміє, що завдяки тому, що пацани зараз стоять на передовій і тримають реально лінію фронту, вони сплять спокійно. І за цей спокій вони ні разу не подякували. У нас, я впевнений, що дуже багато тисяч людей, які навіть 10 гривень не дали для цієї перемоги або заради того, аби хлопці хоча б мали там якісь пропи купити до мавіків. Ну, ніхто ж з цих моментів навіть не знає. Люди цивільно живуть і п'ють вино, п'ють віскі, їдять дорогу рибу в ресторанах, так? А в той момент хлопці скидаються свої там нещасні останні гроші, які мали би йти на сім'ю, аби забезпечити себе і свій підрозділ. Отака, на жаль, на сьогодні реальність.
Ви маєте рацію щодо цих думок, тому що я бачу просто частину повідомлень у нашому вайбері паралельно, і дійсно повідомлення з розряду про владу і про подібні речі. Назарію,
Це звичайне перекидання. Давайте я зараз скажу на всю країну, мобілізуйтесь, будьте чоловіками, а не підюбочними там мальчиками у трусиках. Моліться Богу, донатьте, працюйте на розвиток економіки, і тоді ми обов'язково переможемо. А просто сидіти в жінки біля спідниці, ми так сильну націю не збудуємо. Нам потрібно на сьогоднішній день тримати лінію фронту і вбивати противника. Чим більше ми його вб'ємо, тим краще буде для нас.
Назарію, дякую вам за позицію, за думки і дякую вам з побратимами, посестрами за те, що бережете нас і цю країну. Назарій Кішак, командир зведеного підрозділу 153-ї окремої механізованої бригади, про те, як командири бойових підрозділів ставляться до рейдів ТЦК, які відбуваються у так званих тилових містах.